Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять, і цього разу ми з Дмитром виїхали на риболовлю по хижаку. Так як у нас вже осінь, це час його ловити. І ми приїхали на Дністровські канали, ось один з них, з якого ми і розпочнемо. У мене буде така риболовля поетапно, буду розповідати вам, як ловити, як я взагалі ловлю, про місця, в яких я ловлю. Тобто, якось ось так. Зараз розпочнемо з місця, де спочатку спробуємо половити окуня, потім перейдемо в щучі місця, може трошки пізніше вийдемо взагалі на саму річку, покидаємо трошки на судака або жереха. Тож побачимо, друзі, у нас буде така різноманітна риболовля. Ну все, давайте розпочинати, буду розкладатися і далі вам все покажу. Приємного перегляду. Так як буду ловити усю рибку, то зібрав я свій такий універсальний лайтик від двох до п'ятнадцяти грам з півтора тисячною катушечкою. Все, поставив ось такого невеличкого віброхвостика під окунька на джиголовочки два грами фіолетику. Сонечко трошки відсвічує. Тож так, ну все, робимо перший закид. Поїхали. По проводці розпочну з такої, досить, як для мене, класичної, декілька обертів і таке дрібіжання. Верш... Опа, є! Дивіться, тільки закинув, бачите? З викиду взяв. Окунець.
А вот, а давай вот это.
Ну, ну ось, давайте. Буде кицьки. Окунець. Ось бачите, друзі, з першого закиду ось такий початок. І рибка є. Так, тож бачите, спрацювало. Я вам навіть не встиг розповісти за проводку. І рибка у мене. Давайте ще спробуємо. Чекаю, поки на дно впаде. Падає, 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 падає. Впало. І тепер дрібіжання і підмотка. Дрібіжання і підмотка. Така класична. Опа, є. Дивіться, є риба. О-о-о-о-о, це добріший. Добріший узяв на падінні. Кабанчик, уф, йомаю. Аж мені аж цікаво стало. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так, дивіться, гарний який окунь полосатий. Іди сюди.
Ох, рибка, бачите? Гарненький, уф, окунець. Працює. Зараз ми з Дмитром трошки тут душу відведемо, половимо і потім підемо на щучку кидати. Все, пливи, окунчик. Рости великий, товстий. А ми по наступного. Опа! Уф! Ого! Друзяки, ще більший взяв. Оце якийсь мамонт. Я прям відчуваю, що це прям добрий. Ого! Ого, кабан! Ніфіга сі! Друзі, я давно таких окунів не ловив. О, ні, стоять. Оце барбос. Нічого собі горбач. Гляньте. Який окунець файний. Бачили? О, красавчик. Такий добрий. Яка файна рибка. На спінінг, на силікончик. Працює тема, проводка, приманка. Легка вага. Це відпускає. Опа. Опа. Є. Ой, знов таки непоганий. Дивіться, що. Що виробляє. На паузі взяв. Пливе, пливе, пливе сюди. А він трошки з травою, ну але все одно, дивіться, який пузатий кабанчик. Оце осінні поросята клюють. Так жадно з'їдає нашу приманочку, цього хробачка невеличку. Такі матроси чисто. Хай пливе, росте ще більший.
Що, киця? Тоже хочеш рибку? Зараз я тобі зловлю поменшу. А то великого щось жалко трохи. <laughs> Опа!
Захотел, сразу такой тычок был.
Є. Є. Є окунчик. Якраз узяв невеличкий. Зараз кітикету дамо,
Є таке?
щоб він трошечки поїв. На. <laughs> Ось що ти хочеш. Іди сюди. Іди сюди, пушистик. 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 Ну, окунчик тоді хай пливе додому. Чух. У мене тут є одна така ось канапочка. Я не з'їв. Погодую кітики. Тримай кітики. Ось це ти точно будеш їсти. З м'язком. Тримай ще. О, який пушистий. Красавчик.
Зрозумів? Що ти зрозумів?
Дребіжання. Оп, тичок був. А ну-ка, давай ще раз. Якщо він там, він повинен взяти ще разок. А вже ж якщо не стягнув приманку. Опа! А! Опа! Є! Бачите, я ж сказав, якщо він там, він повинен добрати я. Тільки невеличкий зовсім. Малиш такий. І дивіться, такий маленький і двохдюймову приманку. За обі щоки заковтнув. Ну все, друзі. Ми прийшли. Поставили з Дмитром дві протилежні приманки. Покажи свою. Бачите, у нього віброхвостик такий фіолетовий, у мене такий рачок в кислоті. І будемо так і ловити. Підходити на нове місце і кидати різними приманками, щоб було у нас більше часу поекспериментувати. По проводці, звичайна подвійна ступенька або всякі рівномірки будемо експериментувати. Тож, поїхали, перший закид. Пройшли ми декілька місць, прокидували різними приманками, міняли вагу, колір, але щука нас ігнорувала. І вирішили ми з Дмитром переїхати на саму річку, трохи покидати на жереха.
На річці був досить сильний вітер, тож одразу поставив я касмастер, так як він дуже добре летить. Після чого, як рибка на нього не відреагувала, я почав перебирати. Ставив різні коливалки, оберталки, але результату це не дало. І вирішив я не витрачати на це час і переїхати у інше місце в пошуках щуки.
Другой стороны
Так, все, ми переїхали на інший канал. Поставив я ось таку приманочку, це Crazy Flapper, якщо я не помиляюсь, на двох грамчиках. І все, поїхали. Кидаю під самісінький очерет і будемо шукати зубасту. Уф. Добре закинув, що уф. Коли добре кидаєш, одразу є клювання і є риба. <laughs> Я ж сказав. Мені таке подобається. Щучка невеличка. Декілька закидів і є ось така щучка. Бачите, друзі. З першого місця одразу рибка. Зараз відпускаємо її. Відпускаю. Нехай пливе. Росте малесенька. Великой товстой. Додому. І ось спрацював цей рачок. До речі, друзі, декілька слів за тактику взагалі, як я ловлю. Це так як цей канал дуже вузький, треба ловити з-під того очерету. Треба кидати максимально точно. Ось хоп, кинув під самісінький очерет. І одразу чекаю на клювання, так як дуже часто риба клює одразу на падінні. Тобто буквально ось на падінні або на перших двох підмотах.
Тож так і ловлю. По проводці нічого не видумую, так як тут або потрібно ровно, рівномірку робити, рівномірну проводку, або подвійний плавний підрив з паузою. Сам канал не глибокий, тож так і ловим. Ну все, у Дмитра також кислотний колір приманки, тільки у нього віброхвіст. У мене рачок я поставив, а йому поставив віброхвоста, бо він у мене тут дуже добре працював на минулю, на минулій риболовлі. Першу рибку вже спіймали, і це добре. Але погода дуже згіршилась, піднявся сильний вітер. Холодний такий дує. Ну нічого, будемо ловити. Де його поймати? Прям туда же, куда я. Что-то видео так не смотрел, надо посмотреть. Спасай! Спасай! Відчуваємо. І слава Богу, ми трошки прорвало там десь на п'яту точку заберу. Опа! Є, друзі. Було клювання, але я не засік. Відчуваю, що це дуже погано. По відчуттях не розумію, що за риба. Ух ти, щось непогане. Да-да-да, непогана щука. Чирік. Заковтнула добре. Ну що, народ? Друга рибка. Але їй трошки не пощастило. Зараз покажу чому. Взяла ось така невеличка щучка, але бачите, вона заковтнула у самі-самі жабри. Може, вам зараз буде видно, я вам зараз поближче покажу. І дуже сильно їх поврідила. Тож, напевно, не буду її випускати, заберу, ну, а що з нею робити? І ось взяла вона на ось такий віброхвостик. На одному грамі джиг-головка. Тобто на мінімальній вагі їй зараз потрібна максимально плавна гра. Тож ось це і працює. Але я якось не помітив, коли вона схопила якось на підмотці чи що. Я вже вже коли підматував, зрозумів, що риба на гачку. Настільки обережно вона зараз бере.
Опа. Є. Є. <laughs> Бачили, друзі, як я спрацював? Вирішив проловити ближняк. І вона одразу схопила в самих ногах. Ось така щукоїдка. Пливе. Ні, ну бачите, як вийшло. Я, тобто, ось так ого взагалі кинув. Вирішив проловити ось цей ближняк. Тут такі одинарні очерети стирчать. Такі гілочки. Я думаю, а ну-ка спробую. І вона одразу схопила. Ні, ні, далі. Опа. Опа. Чірік. Попалась така щурогайка майже в березі. Шайнер. В двох дюймах. Спрацював. Ось такий його малюк. Ну все, хай пливе, друзі. Росте. Чу. Красунька. Друзі, клювання взяв. Нічого собі. Кабанідзе. Я ж не очікував. Окуняра такий. Я не встигаю камеру вмикати, я просто це з наступного закиду. На цього ж самого шайнера. Дивіться, який горбач. Ху-ху-ху. Оце щось. У нас сьогодні риболовля бомбезна. І на цю приманочку втулив. Взагалі не стіснявся. Барбос такий. О, рибуля. Все, пливи додому, кабанчик.
<laughs> Діма, вибач. Ой, йо-моє, оце що таке? Камера знімала, нічого собі, бачили, яким малявка взяв? Після того окуня такий, спалить. <laughs> В ячейку від подсаки виліз. Як це, як хробак. Пливи. Опа. Окунець. Що цікаво, і тут окунчик стоїть. І він бере так само на ту проводку, яку я вам показував в началі, де ми з Дімою ловили окуня. На дребіжання. Ось вже, як бачите, три окунця. І це видно з одної стайки, з грайки, бо я кидаю в одне й те саме місце. Ось він тут і бере. А ну-ка, зараз спробуємо ще разок. Так само, ось дребіжання, пауза, дребіжання, пауза, і повинно бути клювання. Дребіжання, пауза. До речі, я помінявся з Дмитром вудками. Я взяв свою паличку до шести грам. Опа, був тичок, був, був, був. Тож, це тут стоїть зграйка. Опа, бачите, є, як я й сказав. Малесенькі окунці, але вони є. Після тієї щучки ми ще з Дмитром ходили, прокидували місця, але більше клювань не було. І вирішили ми збиратися і їхати додому. А на цьому, друзі, в мене все. Всім велике дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Па-па, зустрінемось на риболовлі.